Всім привіт на 8 каналі. Сьогодні я коротко розкажу, які кроки я зробив для того, щоб купити автомобіль. Нагадую, це буде коротке відео, але основні відео і пункти всі детально розглянуті вже на моєму каналі є, тому ви можете переглянути кожен пункт і також собі підібрати автомобіль по моїх порадах. Перший крок – це, звичайно, накопичити кошти і спланувати, скільки я зможу потратити на покупку авто і скільки мені коштуватиме утримання автомобіля. Як правильно накопичити, я також даю поради, як правильно розрахувати, тому можете дивитися мої відео. І другим пунктом я для себе відмітив визначитися з маркою автомобіля, який автомобіль я хочу. Спочатку я розглядав, скажімо так, універсал автомобіль. Для мене був приємний, але потім я зрозумів, що мені потрібно великий автомобіль, щоб я міг перевозити якісь речі, десь якусь техніку забрати. І також було багато місця для того, щоб ми могли разом з друзями подорожувати, кудись їздити, планувати поїздки. Також я розказував, як я по Блаблакару беру пасажирів, таким чином економлю на паливі, якщо якісь далекі поїздки планую. І як ви бачите, я вибрав автомобіль Ford Galaxy на 7 місць, і це мене повністю влаштовує. Наступний пункт, третій. Я шукав допомогу, хто мені може допомогти, де я можу знайти інформацію. Звичайно, на Ютубі дуже багато інформації, але вона вся розкидана, і таким чином не було у мене відповідей на багато питань, які виникали при виборі автомобіля. Як я вже згадував, я, в принципі, самостійно все планував, тільки керувався порадами, які є на Ютубі, своїх знайомих, і якоїсь загальної картини в мене не було. Тому, звичайно, я робив помилки, але за допомогою всієї цієї інформації довгий час я її аналізував. Мені вдалося купити автомобіль, тому, значить, я вірю, що ви також це зможете зробити, користуючись моїми порадами. Четвертий пункт для мене був один з найвиснажливіших, тому що доводилося багато моніторити оголошень, знаходити цікаві оголошення, планувати перегляди, тобто сайтів дуже багато і оголошень дуже багато. Є з них дуже багато неправдивих, є такі сайти, де ви не маєте контактів з власником і потрібно довго писати, довго чекати відповіді. Також є багато пропозицій, які знаходяться далеко, і потрібно проаналізувати, чи вигідно поїхати чи туди подивитися, потратити кошти, тому що навіть з'їздити на перегляд автомобіля може коштувати вам біля 100 євро, а по суті ви приїдете, подивитеся, що його не варто взагалі було розглядати. І як правильно проаналізувати, як правильно це все спланувати, це насправді для мене було один з найважчих, мабуть, пунктів у виборі автомобіля. І як я вже говорив у своїх відео, я займався підбором і аналізуванням цих оголошень і пошуком на протязі там близько 3 місяців, якщо не більше. Наступний п'ятий пункт для мене також був досить важливий. Інформації, звичайно, хоч я цікавлюся автомобілями досить довгий час і слідкую за тим, як ремонтують автомобілі, і, в принципі, сам багато що ремонтую самостійно в автомобілі, елементарно, де не потрібно спеціалізоване обладнання. Я також знаходив інформацію, що саме потрібно перевірити. Я складав список, щоб не забути, тому що на деяких переглядах, якщо я без списку приходив, я забував переглянути там одне, друге, третє, і потім мені доводилося або зв'язуватися з власником ще раз, або перепитувати. Скажімо так, це не дуже зручно, тому я склав список і по цьому списку ходив і переглядав автомобілі, і таким чином вибрав більш-менш нормальний автомобіль, в який, по суті, я практично нічого не вкладаю, тільки на елементарні ТО поки що витрачаю кошти. А якщо вам цікаво повністю, скільки я витрачаю на автомобіль, на це ж технічне обслуговування, то я можу зняти окреме відео, напишіть про це, якщо вам цікаво. Це відео вийде набагато швидше таким чином. Шостий пункт для мене було важливо, це оформити договір куплі-продажу. Як це відбувається, як правильно оформити. Також не просто було знайти цю інформацію, тому я ділюся цією інформацією також в попередніх відео. Я розібрався, як заповняти ці договори, які пункти важливі, які не важливі. Хоча договір мені не доводилося в такому вигляді, як я показую, використовувати, тому що договір надала компанія, яка мені продавала. Вони вже були на їхніх фірменних бланках, і плюс з печаткою всі пункти. Єдине, що я вже на той час розумів, які де відмічати, тому що вони аналогічні, в принципі, в будь-якому договорі, приблизно одинакові. І таким чином цей бланк договору я в подальшому відправив копію на Jobcenter. Сьомий пункт також немало важливий, оскільки я вже згадував у своїх відео про те, що непогано так зекономив на те, що приділив увагу вибору страховій компанії і, в принципі, розібрався, як реєструвати автомобіль, скільки на це коштів потрібно, як резервувати, як вибирати номерні знаки, де реєструвати автомобіль, як в чергу записуватись. На ці запитання, на жаль, у мене не було відповідей, я в інтернеті не знаходив. Таким чином, я також зміг багато зекономити і зареєструвати автомобіль, оскільки страховка тут досить така недешева. І восьмий пункт, останній, це як повідомити в Jobcenter, якщо ви знаходитесь на соціальних виплатах, про купівлю автомобіля. І якщо ви збираєтеся зараз уже влаштовуватись на роботу, а зараз Jobcenter якраз спонукає до того, щоб всі влаштовувалися пошвидше на роботу, і ви можете поєднати це все і отримати навіть в подарунок автомобіль. Тобто, щоб профінансував покупку вашого автомобіля сам Jobcenter. І як я розказую в своєму відео, що Джобцентру навіть це вигідно в якійсь мірі. Тому ви можете скористатися моїми порадами. А на цьому, в принципі, все. Кому сподобалося, ставте вподобайку, діліться цим відео. Дуже буду радий кожному коментарю, який ви напишете. Тому з Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока!